А чи знаєте ви, що у Львові є своя статуя свободи? Тільки на відміну від американської вона не стоїть, а сидить. Насправді це скульптурна група з назвою «Ощадність», що символізує економічне процвітання Галичини. Чоловіки по боках символізують промисловість та сільське господарство, основні галузі, що приносили прибуток. Колись у цьому будинку містилася Галицька ощадна каса. Це була одна з найстаріших кредитних установ на цих землях. Головною її метою було надання можливості кожному мешканцю зберігати, заощаджувати та примножувати свої доходи. Місце для її побудови у 19 столітті було обрано не випадково. Австрійці намагалися будувати будинки фінансових установ на розі вулиць, вважаючи, що таке розміщення сприятиме фінансовому успіху. За таким ж принципом збудований сірий будинок навпроти – Празький кредитний банк. Сьогодні тут знаходиться музей етнографії та художнього промислу. В ньому є одна з найбільших колекцій годинників в Європі. Чи бували ви тут коли-небудь? Напишіть, будь ласка, в коментарях.